Дзвонимо, знаєте куди? У Київстар англійською з лайфа.
Бізнес-послуги 6. Обирайте зручно.
Того 1,5 хвилини ми спілкувалися з автовідповідачем.
Вітаю, мене звати Ірина, слухаю вас.
Hi, do you guys speak English?
Ні, я можу вас зараз перевести на оператора англомовного.
Sorry?
Чекайте, будь ласка.
Sorry, excuse me? Дуже сильно дратує. Причому це ось не тільки у наших українських бізнесів, це взагалі по світу. Я помічаю таку тенденцію, що коли дзвониш і спілкуєшся англійською, тобі відповідають на локальній мові. А от, наприклад, в Туреччині це дуже часта тема, ти звертаєшся англійською, тобі відповідають турецькою. Ти думаєш, я заговорю турецькою? Ну, з чого б? Це просто капець. 4,5 хвилини вже. В принципі, вже можна було піти поснідати, випити каву. 6,5 хвилин. Я вже встигла і чохол зняти. 10 хвилин ми чекаємо на відповідь оператора Київстар. Якщо ви таки хочете, щоб ми дозвонилися Київстару, пишіть в коментарях і будемо робити ще декілька спроб.